Вітаю вас, дорогі колеги. Я одразу перед вами прошу вибачення за те, що не завжди встигаю вчасно дати відповіді на поставлені вами запитання. Просто ну, дуже, ну, завжди дуже багато часу. У мене практично немає такого періоду, коли б я міг от розслабитися, що навесні, що влітку, що восени, навіть взимку. Зараз ми проводимо цілу низку осінніх досліджень по озимих зернових культурах, закладаємо уже ділянки під ярі культури. Також я дуже багато виїжджаю в господарство, консультую людей, даю індивідуальні консультації в полях, в господарствах. І для відеороликів, повірте, <laughs> дуже мало часу, фактично по дорозі кудись десь, між якимись переїздами можу зупинитися і ну, дати якусь таку маленьку консультацію для вас. Але я дуже сподіваюся, що ця консультація, хоч і не багато часу займає, але вона буде для вас дуже корисною і, ну, ви будете задоволені. В цьому е, конкретно ролику я хочу розповісти вам про припосівне удобрення сільськогосподарських культур. Усіх, не тільки озимих, але й ярих, ну, без винятку. Е, Я думаю, не треба сильно загострювати увагу, наскільки потрібні добрива, поживні елементи у початковий етап росту і розвитку сільськогосподарських культур. Адже в цей період іде закладка не лише вегетативних, але й генеративних органів. І дефіцит або нестача гостра елементів живлення може призвести до того, що рослина не сформує якісних генеративних органів, ну, відповідно, буде втрата від, ну, ви недоотримаєте урожайності. Натомість, якщо правильно дотримуватися рекомендацій з припосівного удобрення, то практично кожна культура, ну якась більша, якась менша, може вам забезпечити в середньому від п'ятнадцяти, ну, до двадцяти п'яти навіть в окремих випадках відсотків приріст врожайності зерна чи іншої продукції, яку ви одержуєте. Отже, припосівне удобрення. Я хочу розрізнити, коли ми, ну, два моменти наголос зробити. Коли ми робимо припосівне удобрення за посушливих умов, це одні рекомендації, а коли за вологих умов, це зовсім інші рекомендації. Отже, почнемо із тих умов, коли є достатня кількість вологи в ґрунті або намічаються от дощі. Ну, сухо, але дощі намічаються. Обов'язково потрібно вносити добрива при посіві. Які саме добрива? Колеги, ну це залежить від, від вашого регіону, від вашого ґрунту, конкретно від вашого поля. Зробіть ґрунтову діагностику і дізнайтеся, що у вас, які елементи є в дефіциті. От ті насамперед треба і вносити. Але незалежно, навіть у вас, якщо всього достатньо в ваших ґрунтах, хоча цього такого не буває, все одно стартова доза добрив завжди, завжди, завжди потрібна. Насамперед, це фосфор, це азот, ну і це калій. Є також інші елементи макро і мікро, але вони, ну сірка також, але вони переважно в, ну, є в ґрунті. Якщо їх немає, то ну, все ж таки їх можна потім компенсувати іншими підживленнями. Конкретно, якщо говоримо за добрива при посіві, тому я, наприклад, в окремих випадках рекомендую навіть перше місце, перевагу віддавати азоту. Тому що калія в наших ґрунтах, як правило, достатньо, фосфора середня забезпеченість, азота завжди дефіцит. Тому азот при посіві має бути обов'язковий. Скажімо так, якщо уже ну, руку на серце покласти, то я прихильник азота і фосфора. Це на, на самому першому місці. Калій це так, по можливості, ну, по необхідності. Але е, є тут е, таке ще застереження, е, якщо у вас посуха, якщо у вас ґрунт сухий, або е, ну, недостатня кількість вологи в ґрунті і дощів не намічається. Колеги, тоді що відбувається? Якщо ви вносите добрива, то добрива останню вологу тягнуть на себе. Вони дуже гігроскопічні. І замість того, щоб останню вологу віддати перевагу насінині і рослині, добрива заберуть на себе. І насінині і рослині не, не вистачить тої вологи, яка залишається в ґрунті. Тому при дефіциті е, опадів, при дефіциті вологи я вам не рекомендую взагалі вносити добрива під час сівби. Це буде неправильно, ви тільки гірше, гірше зробите. Другий момент – це коли навіть якщо рослина проросла, вистачило вологи, щоб прорости, і потім починає, ну, відбувається посушливий період, то коренева система, коренева система первинна, коли вона контактує із нерозчиненими мінеральними добривами, вона зазнає сильних хімічних опіків, відбувається сильний стрес і сильна фітотоксикація. Рослина навіть може загинути. І дуже часто рослина гине від цього. І ось чого буває, ви дивитеся на посіви, та вроді б то все нормально, шкідників нема, хвороб немає, а рослини випадають. Чого випадають? Дуже часто саме через хімічну токсикацію, коли йде дотик кореневої системи із нерозчиненими мінеральними добривами. Добрива мають до того часу, коли коренева система до них уже потрапляє, вони повинні мати уже доступну розчинену форму для рослини. Це дуже важливо. Також деякі роблять таку хитрість, роблять бакову суміш насіння із мінеральними добривами і висівають. Цього взагалі не можна робити, шановні. Це, ну, це, це катастрофа, пойміть. Особливо, якщо таке насіння у вас постоє декілька днів, змішане з добривами, можете зразу викидати таке насіння. Схожість ви втратите різко. І енергію проростання ви різко втратите. То, ну, насінина ні в якому разі не повинна контактувати з мінеральними добривами. Ось чого в усіх сівалках робляться два бункера: один для насіння, один для добрив. Крім того, добрива повинні лягати не на ту ж саму глибину, де і насінина, але глибше, на декілька сантиметрів глибше і в сторону.
Від, ну, бажано, щоб в сторону також від насінини, щоб коренева система проростала е, спочатку декілька, ну, на, на самому своєму початку вона проростала без контакту із мінеральними добривами, а потім, уже коли вони розчиняться, рослина е, могла їх споживати. Е, от, ну, коротко це все. Тому, дорогі колеги, якщо будуть ще якісь уточнення, питання, задавайте їх. Дякую за увагу, за те, що дивитеся. І е, до нових зустрічей. Я бажаю вам гарного настрою і гарного врожаю. До побачення.